Друзі, вітаю всіх! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу вам зробити огляд і нагадати, що в нас є серцевинки до радіаторів ю ем зет. Є два варіанти. Є з правої сторони це у нас алюміній Польща, з лівої сторони це латунь Оренбург, Росія, оригінал. Також є ще третій варіант, це Китай, але там верхня частина йде під вузький бачок. Е, і якщо ви десь будете замовляти, вам буде здаватися, що ціна занадто низька, краще перепитайте, під який бак іде, тому що якщо під вузький, то ваш стандартний не підійде, треба ще буде докупляти бачок, а його зараз ніде немає, і буде ціле, ціле діло. Але не про це. Давайте з вами поговоримо, що краще, латунь або алюміній. Ну, я думаю, е, відповідь очевидна, як кажуть, але все одно давайте проговоримо все це. Ну, перше, я по-, перерахував соти. На алюміній йде сто шістнадцять сот, і вони йдуть у шахматному порядку. На латуні йде сто шістдесят вісім сот, і вони йдуть друг за дружкою. Тобто, якщо сот більше, теплоотдача буде більше. Це перший плюс. Далі, друге. Цей алюміній важить чотири і сім кілограми, тільки що зважив. Латунь дев'ять і сім. В два рази важчий латунь. Але я тут не знаю, підкажіть, будь ласка, хто розбирається. Як краще, коли більше важить або коли менше. Тому що там йде вібрація, мені здається, краще, коли менше важить. Але це так теоретично. Будь ласка, напишіть, як ви щ-, вважаєте практично. Це друге, не будемо записувати ні плюс, ні мінус. Третє. Сам матеріал латунь більш адаптивний до агресивної середи, ніж алюміній. Це третій плюс. Другий плюс латуні. Третій плюс. Латунь можна паять, якщо щось з ним ста-, станеться. Алюміній паять не можна. Це третій плюс латуні. Ну і також ми всі з вами розуміємо, що в алюмінії краще не лити воду, але це так. Ну і що можна сказати гарного про алюміній? Це єдина його ціна. Він коштує значно дешевше, ніж латунь. Він коштує в районі чотирьох тисяч гривень, гривень. Латунь коштує за десять тисяч. Тобто в два або навіть почти в три рази латунь дорожче. Що б я вам рекомендував? Звісно, я би вам рекомендував латунь, тому що він це рідна, е, серцевина, з-, яка ставилася на ю ем зет, тобто на заводі ю ем зет ставили радіатори з Оренбурзького заводу. І це, е, вважається рідною радіатором, серцевиною. Але я все розумію, я реаліст, і для багатьох ц-, ціна за десять тисяч буде дуже високою. Не всі, як кажуть, підтягнуть її. Тому беріть алюміній, якщо немає можливості.
Проходить, навіть якщо він у вас три-чотири роки, ну викиньте, замініть його на такий самий, далі працюйте з цією серцевиною, це все одно буде дешевше, ніж брати латунний. Тобто, моя рекомендація, якщо є можливість, беріть латунь, якщо немає, не треба нічого вигадувати, просто спокійно берете алюміній, ставите і працюєте. <clears throat> Так що, друзі, в принципі, все, що хотів сказати, сказав. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь до Ютубу, до Вайбер спільноти. Там дуже багато цікавого буде і актуальних цін, тому що я знаю, ви це полюбляєте. Мирного нам неба. Пока!